Всім доброї години та міцного здоров'я. У відео ви побачите зараз, як увага приділяється одній чорній самиці, та що справа в куточку туди далі. Вона була певний час тому з сім'ї забрана з малюками, тому що вела себе вона по відношенню до інших малих злегка агресивно. На власні очі не бачив, щоб було якесь нутриня задавлене, але спостерігалось інколи, що злегка агресивність проявляється до інших малих. Тому я її забрав, і вона, мабуть, з місяць жила зі своїми нутринятами. Так? Ну, от можете подивитись, як всі бігають. Ці, до речі, всі підросли малюки. Так, які будуть сьогодні у нас ще, окрім цього всього. Треба спостерігати, тому що певний час, по-перше, пройшов. По-перше, ну, вже й мале присосалося, щоб даром не ходила. Її нутринятам вже три місяці. Малюкам її. Цим, що на відео два і менше. Навіть двох, мабуть, нема. Не всім є два. Не всім. Розрив був великий у щенінні, тому так, добрих два місяці. Різниці є між першою самицею і четвертою. Але зараз я її знову, головне, щоб не забули, додав у сім'ю. Е, потрібно буде на протязі дня спостерігати, щоб не проявляла вона ні до самиць своїх сестер, ні до малюків агресії. Сьогодні ще буде відсадження самця з сім'ї, тому що самиці на днях будуть щенитися, а також відсадження самиці матері від своїх двохмісячних малюків, і заодно що самець, що самиця, які будуть відсаджені, я їх об'єднаю в одну клітку, і вони будуть собі надалі жити разом. От дана сімейка, яка своє щеніння почне на початку лютого, а завершить в кінці, тому що тільки одна самиця. Так, це от самець срібло, і там чотири самиці. Перша стандартна була покрита, якщо не помиляюсь, відразу. От вона в центрі. Потім знову ще одна стандартна. І лимонки пізніше вже. Орієнтовно на кінець лютого буде. Ну, буде розтягнуто, але нічого страшного. Самця я заберу звідси, як говорив вже раніше, до самиці, яка сама вже два місяці якось щенилася з малюками зараз. Тому будемо очікувати на народження нових нутринят.
Так, ну сказати, що дуже вороже вона відноситься до своїх сестер, чи сестри до неї ні, але і помітно, що щось між ними таке є. Глянемо наших добряків. Ух, мащина. Так, тут треба самця срібло забирати. Зараз він якось розслабиться. Дивіться, яка стандартна вже. Я глянув так на число п'яте лютого має бути. Потім стандартна інша за неї. Ну, а лимонки вже на кінець лютого. Так, самець срібло. Ти так поки сидиш спиною, я тебе зараз хапану, мабуть. Дав їсти пізніше, поки усіх почистив. Рекордна кількість десять будівельних тачечок. Тому трохи злі малюки між собою скубаються, як ті петухи. Але нічого. Поїдять зараз. Вона ж вже сухенько, чистенько. От, до речі, гілки. Це, от можу показати, це з абрикоси. Це все, що лишається. Можна давати тоньше, і від тоньших нічого не буде. Це от. Це от дав сьогодні, вже пообризували. З'їдять. За два-три дня з'їдять ту гілку. Так, ну а зараз у нас спецоперація піймати хвоста. До того часу, як він піймає мене. О. Є. Піймався. Самець Добро, народжений в день звільнення міста Херсон. Має вже, нагадаю, це число було одинадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять третього року. Чи другого? Другого, дві тисячі двадцять другого, так. Самцеві, самцеві два роки. Так, не треба мене нюхати. Я несъїдобний. Не для тебе я. Так, по нулям. Опа. Опа. Ну що, не багато, не мало. одинадцять сімсот шістдесят. Це такий непоганий самець. Постійно в роботі. Самі, я думаю, бачили. Доволі часто я це з ним проводимо шлюбні ігри, підкидуючи його до, чи їх самець до нього, чи його до самець. Так, оце буде його місце. Зараз дамо йому самочку, лимоночку. Так, самиця народила вже вдруге і відгодувала вісім. Худенька.
Пішла. Так, дамо їсти. І закриємо їх. Так, може буде ганять. Скажу ще так, що було б дуже добре перевірити хвилини три, чотири, п'ять, чи в охоті вона, чи ні. Раптом не в охоті забрати на слідуючий день, підсаджувати на слідуючий день. Але нема в мене часу, тому я зараз їх формую. І дасть Бог, буде тихенько все в них. Опа-опа. Тут уже друг виліз, поки я тут розповідаю. Ти хто? Мамка ваша втекла, да? Опа. Так, оце її дітки сім штук. Як вимахали, да? О, всі хрумкають. Так, стандартний лимон, перламутр, стандарт, стандарт, перламутр і перламутр. Скоріш за все, перламутр не стане з часом сріблом. Хоча батько їхній срібло. Знаєте, так на диво їдять, ніби вони тут жили постійно. Але вони зараз поїдять і, мабуть, нанюхають один одного. Буде їм цікавіше. Так, глянув, з семи дві самиці перламутрові і п'ять самців. Три стандарта, лимон і перламутр. Так. Так, ну все, самиці лишились без господара. Ось ці дві стандартні. На початку лютого будуть нас радувати. Друге щеніння буде. Хто пам'ятає, після першого щеніння дуже самочки були засмокшені. Дуже. Прямо от лезвія. В кінці вересня були сформовані. Сформована була сім'я ця із самцем срібло, а їхніх зараз десять синів покажу. З них сім е, рекомендую на плем'я. Перейдемо зараз до них. Так, от ці сини. З них сім зараз ви побачите. Ті, що відібрані, це самці шість місяців з вагою п'ять двісті. Там, ніби не помиляюсь, якщо не помиляюсь, п'ять шістсот, п'ять сімсот тако. шість місяців. шість, там шість до шести з половиною. Отако, бути точним.
Ну що, по цій сім'ї доведеться іще проводити спостереження, тому що оце от три рідних сестри. От там четверта, нерідна, але підсаджена вона була до них у віці близько трьох місяців. І перше щеніння, я вже говорив, було все добре. А друге, ота, що справа чорна, значить, задавила двох нутринят, та що зліва. Від тієї самиці, що зліва. Тому, коли ощенилась золотиста, я вже почав хвилюватися і вирішив забрати чорну з своїми дитинчатами. Вісім штук неї було. Забрав її окремо, потім ще народила мені стандартно. Во. І зараз при підсадженні я все ж таки бачу, що інколи малих поки що не чіпає, а от до чорної і до золотистої вже пробувала з'ясовувати стосунки саме ця самиця, яка тоді була злегка такою агресивною. Во. Тому, що буде далі, в даному відео ви не почуєте ще. Ймовірні дві, два варіанти. Перший — це якщо все буде спокійно, вона тут буде жити. Ну, і другий, якщо, не дай Боже, на протязі певного відрізку часу, там день, п'ять днів, тиждень, раптом, не дай Боже, буде тут якесь одне нутриня раптом неживим, а то або ж самиці будуть занадто агресивно себе вести по відношенню до неї, чи вона буде вести себе агресивно по відношенню до них, я її відсаджу окремо, тому що без неї живуть вони нормально. До речі, ота чорна, що справа підсаджена, рідна цим двом, а та, що підсадна, нерідна, живе нормально з цими двома. Ну, з тією також. До щеніння другого. Ну, от можна, ану, ану. Пішли вже такі. Боком пішла вже. Е? Все спокійно. О, трохи малі розбігаються. Отако. Був би час, би слідкував би. Так, зараз посадю. Ще трошки покрутюсь біля них. Та й все. Отже, треба спостереження. Коротко, чітко і ясно.
Одне стандартне нутриня, яке лишилось живе, яке не було задавлене, було відсаджене окремо. В клітці жило воно добрих тижня три, починаючи десь з днів п'яти. Стандартне. Чесно, не знаю, яке воно, ніби оце. Коли я самицю агресивно забрав, нутриня підсадив, чесно, то, також скажу, думав, можливо, і задавлять, тому що запах уже трошки за, мабуть, днів двадцять пройшов. А оце воно є. Оце. Це одне рідне з тих трьох, що народила самиця, чорна в куточку зліва, яких задавила з тих трьох двох, чорна, що справа. Отак, такі от справи.